Всім привіт, друзі! З вами Дмитро, і сьогодні я хочу сказати на таку тему або про таку ситуацію, що коли ти задаєш собі питання "як", то, скоріш за все, тобі подобається тільки результат. Тобі не потрібна ця ціль, тобі не потрібен цей результат, але ти просто ним захоплюєшся. Але якщо ти задаєш питання "що, що, що мені потрібно, що треба зробити, або взагалі, що треба зробити", то тоді тобі цікавий цей результат, тобі цікава ця ціль, і ти шукаєш дії, фішки чи способи, як досягнути цю ціль, як прийти до цієї цілі. Якщо, наприклад, ви зустрілися з другом, і він каже: "Я вивчив англійську мову до C1, чи до B1, чи до A1". Ти такий: "Ого, як?" Якщо подумати, то вже приблизно можна догадатися, як він це зробив. Пішов на курси, подивився якісь там курси онлайн, чи ще якимось чином оволодів навиком англійської мови до певного рівня. І ти лише захоплюєшся цим результатом. Ого, як? Це вже можна додумати, і це вже більш якби очевидно, як він міг би це зробити. Але якщо ти кажеш, задаєш питання, що ти робив, з чим ти зіткнувся, що ти використовував, що тобі найбільше допомогло, то це вже більш чітке, більш конкретне питання, і воно вже полягає в тому, що ти також хочеш прийти до цієї цілі, до цього результату, що ти також шукаєш дії і варіанти, як це можна отримати. І задаючи питання самому співрозмовнику, ти розумієш, що є ще такий варіант, що можна скористатися ще таким способом і досягнути цю ціль. Для чого це все відео і для чого вам ця інформація? Просто якщо вам задають питання люди: "Ого, як ти це зробив", значить вони, можливо, вони не сильно зацікавлені у вашому результаті, а лише просто із вічливості запитують вас: "Ого, як ти це досягнув?" А якщо вони задають питання, що ти зробив, що ти робив, тоді вже більш вирогідно, що людина також поставила собі цю ціль і також хоче її досягнути. І це вже якби ця людина можна віднести до однодумця, ця людина дійсно зацікавлена у тому, щоб дізнатися твої поради. І на це вже можна виділити свій час, на це вже можна розжувати, пояснити людині, як ти це зробив. Бо якщо людина просто каже, як ти зробив, то вона не сильно хоче знати всі ці процеси, їй не треба все розжовувати, і ти лише свій час потратиш, і вона нічого з цієї розмови не винесе. А ти так розпинався, так розказував, бо дійсно думав, що от людина справді цікавиться твоїм результатом, справді вона хоче досягти подібного. Тому, якщо людина задає питання "як", вона більш вірогідно лише зацікавлена результатом, але вона його не хоче досягти, вона просто ним захоплюється. Вау, це класно. А якщо ти задаєш питання, що ти робив, то це вже більш чітке, більш конкретне питання, яке говорить нам, що людина дійсно хоче це отримати. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах, надіюся і вірю, що ця інформація була для вас корисною, ділюсь своїми думками і надіюся, що ці думки, ця цінність обов'язково комусь допоможе і принесе багато користі. Дякую за увагу, хай щастить!